Швеція передасть Україні 150 бойових літаків «Gripen». Перші мають з'явитися вже в 2026 році. Такої масштабної угоди щодо бойової авіації для України ще не було. Це історичне досягнення. Ну, слухайте, так, дійсно, ми заказали контракт цих літаків, нам їх будуть продавати. Ну, передавати в сенсі продавати нам їх будуть, але і це дуже добре, друзі. І от що з цього приводу пише Ніколаївський Ваньок. Це відомий, до речі, мільйонник, паблік-мільйонник, в нього є величезна аудиторія. Я хотів би зараз його процитувати, це дуже важливо. Почнемо з F-16, які нібито старі і віддали нам всяку фігню, яка то ламається, то ще щось з нею там відбувається. Чи що там зазвичай пишуть в мережі. А правда заключається в тому, що F-16 не мають тієї дальності БРЛС, яку би нам хотілося мати, щоб різати петухів, півнів. Але це не означає, що це все фігня і що ці літаки несуть мало користі. Вони настільки несуть мало користі в лапках, що в цьому році по аеродромах в пошуках F-16 русські запустили декілька тисяч мопедів. Це близько 4 тисяч за розрахунками Ніколаївського Ванька. Більше 100 крилатих ракет, в основному з касетною бойовою частиною, і декілька десятків аеробалістичних ракет, читати як униле лайно. Тому F-16 – це старьо, пише він в лапках, і рухлядь без користі. Ага, звичайно, це не так. Наслідки цих масованих обстрілів в основному аеродромів на Заході не коментувалися і, в принципі, правильно, можу тільки сказати, пише він, що наші ССОшники в червні цього року трішки більше десятками вундервафлями нанесли їм втрат в плані бортів більше, ніж всі російські обстріли по аеродромам разом взяті. І тут ще треба віддати належне Кривоножко, якого дуже часто там приходилося критикувати, але саме за його каденції наші почали оперативно реагувати, і коли летить по аеродрому X, значить, російська ракета і в кількості Y на аеродромі оперативно нікого немає. Але так виходить, що не завжди, звичайно. І от він пише, що більше, в принципі, нічого коментувати по наслідкам, та й не думаю, що тут це варто робити. Тепер про Gripen. Gripen нам блокували зі Сполучених Штатів ще під час попередньої адміністрації і під час теперішньої також. Блокували передачу Gripen на чиновники. В кінцевому рахунку, наскільки я розумію, президент двома поїздками блок зняв. Спочатку поспілкувався з потрібними людьми в Штатах, потім вже після узгодження домовився зі Швецією з приводу постачань. Якщо Gripen нам встигнуть доставити під час цього етапу війни, я думаю, ми всі переконані, що війна надовго і етапів буде декілька, то це реально серйозно посилить наші повітряні сили. Я нагадаю, ми поки взагалі не виробляємо літаки такого типу, Gripen ідеально підходять під номенклатуру нашого озброєння, а також можуть цей арсенал там не набагато розширити. Деталей не знаю, але думаю, що буде наступний етап. Gripen – це маленький, в порівнянні з іншими аналогами винищувач, дешевий, з хорошою електронікою. Сумніваюся, що дадуть Е-серію, ну І-серію, але якщо дадуть І-серію, буде бомба, бо нам зараз і старі підійдуть. І тут знову ж таки треба віддати належне тим, хто зміг зняти блок поза залежно від ваших політичних поглядів. Я не буду вам писати заголовками типу «Увага, Gripen – це перемога», тому потрібно їх, тому що потрібно дивитися на Gripen в реальних умовах, пише Ніколаївський Ваньок. Наприклад, про міражі я помилявся конкретно, вам про це писав, думав, толку від них немає, і це більше політична передача, але фактично статистика показує, що міражі мало в малій кількості, що у нас є, дуже непогано впораються з російськими крилатими ракетами, і без них деяким регіонам було б дуже і дуже погано. Тому так, Gripen – це чергове непотрібне нам посилення, і дай Бог, щоб всі прогнози з приводу передачі цих бортів в наступному році збулися. Амінь. Це вже я від себе скажу, друзі.
Ще одна цікава тема, яку хочу, щоб ви відкоментували, актуальна цього тижня, це Gripen. Так, як ви оцінюєте перспективи, в принципі, появи їх в Україні?
Ну, шведи, коли вони почали свою, десь в 97-му, мабуть, році вони прийняли їх на озброєння, до цього вони їх довго виробляли, вони переглядали ці концепції неодноразово, тому що вони хотіли замінити свій старий Лаген на цей новий літак, на Gripen, і вони досить прискіпливо відносились до формулювання його технічних характеристик.
Угу.
Ця назва джаз, вона це штурмовик, винищувач і розвідник. І вони хотіли в одному літачку поєднати всі ці можливості. Вони хотіли, щоб цей літачок був дуже швидко і легко обслуговуємий, щоб він міг сідати і злітати з коротких відстаней, ну, фактично автобани, тому що Швеція країна маленька, і, ну, відносно і там європейських країн, вона маленька, і у неї нема таких можливостей там десь сильно ховатися. Так? І тому літачок повинен бути такий. І вони зробили дійсно літак, який, ну, за моїм рейтингом, він другий після платформи F-16, але якщо розбиратися там, скажімо, в конкретних деталях, то він може навіть і краще. Але я поставив F-16 першим в рейтингу тоді, коли у нас, ну, ми не думали, що у нас з Америкою будуть якісь обмеження. Я думав, що Америка буде нам надавати там АІМ-120D, що ми отримуємо як мінімум літаки покоління 50-52, блок 50-52. І все буде добре, і цих літаків випустили там вже майже 5 тисяч. І, ну, коротше, я так був в рожевих окулярах і сподівався, що все буде добре. А якщо брати по факту, тому що є зараз, зважаючи на ті умови, які у нас є з американцями, то я поставив би Gripen як більш кращу машину.
Угу.
Тому що він ще менший, ніж F-16. F-16 поруч, так скажемо, з Рафалем або Єврофайтером, він такий <clears throat> маленький. Ну, там у тих вага там до 25 тонн, а у цього там десь 20, 22. А у Gripen взагалі там десь 16-17, якщо я не помиляюсь. Так от, <clears throat> цей літак, якщо їх навіть буде там одне звено, тобто 4 літака, на початку там 26-го року, про що каже там Зеленський і підтверджує прем'єр-міністр Індії, вибачаюсь, не зможу одразу произнести його фамілію, <laughs> мені таке складно.
Швеції, прем'єр-міністр Швеції, так.
Швеція, да, я вибачаюсь. Коли вони кажуть, що будуть на початку ці літаки, то це чудово, тому що навіть це звено, яке буде озброєно там 4 ракетами «Метеор», які не обов'язково навіть запускати, але буде відомо, що там ракети «Метеор», тому що вони самі по собі дуже дорогі. Там купа всяких таких нароботок технологічних і з матеріалів там рідкоземельних, там, ну, дорога ракета. Але вона має прямоточний двигун. І цей прямоточний двигун дозволяє ракеті зі швидкістю 4 маха літати, куди вона хоче, на відстань 300 кілометрів. І тоді такий літак, якщо ще є Saab 340 дальнього радіолокаційного виявлення, він бачить російські Су-34, Су-35, які займаються кабами, з ракетою на 300 кілометрів російських літаків ми в просторі не побачимо.
Угу.
Йому навіть пускати цю ракету не треба. Йому треба, щоб був тільки літачок, і на ньому були ці ракети. І російських літаків в повітрі не буде. І проблема кабів буде назавжди вирішена. А взагалі цей літак, його шведи досить сильно хотіли імплементувати в країни НАТО. Но Швеція ж сама не була країною НАТО. І єдині країни, в які це вдалося з натівських впихнути, це досить така фантастична історія з чехами. Вони чехам передали ці літаки на умовах лізингу. І це, як для мене, так це не перша історія, коли по лізингу передали військовий літак, який <laughs> може бути збитий там. Ну, тобто для страхових там така чудова, досить дивна ситуація. І ще друга країна, яка купила такий літак, це Угорщина.
Угу.
Тому що Орбан хоче показати, що він такий незалежний, що він там від Європи, там, йому на цю Європу плювати, він там, <clears throat> йому це не цікаво. Ну таке.
Пане Костянтине, щиро дякую вам за цікаву розмову і за те, що знайшли час для наших глядачів. Бережіть себе і до скорої зустрічі. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі.
Навзаєм, навзаєм. Дякую вам. Дякую за запрошення.